Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Недавно країну сколихнула жахлива подія. Тернопільський обласний центр комплектування призначив службову перевірку через загибель на фронті мобілізованого військового Богдана Покітка. Командування та особовий склад територіальних центрів комплектування та соцпідтримки Тернопільської обласної приносять щирі співчуття рідним та близьких загиблого солдата Богдана Покітка, який проходив службу в Тернопільському міському ТЦК СП та був частиною нашого колективу. Йдеться у повідомленні. Як зазначається, відповідно до висновків медкомісії, солдат був визнаний придатним до військової служби у лавах ЗСУ. Його призвали на військову службу за мобілізацією до Тернопільського об'єднаного міського ТЦК СП на одну з посад у роту охорони. 12 лютого солдата Богдана Покітка було переведено до нового місця проходження служби, де він загинув 16 лютого внаслідок бойових дій. На даний час у Тернопільському ОМТЦК призначено службову перевірку, за результатами якої буде встановлено осіб, які відповідали за підготовку та навчання особового складу. Такий випадок, який стався з солдатом Покітком, не є системним. Командування військових частин бойового складу приділяє велику увагу навченості воїнів, оскільки це запорука збереження їх життя і життя тих, хто поруч, зазначили у ТЦК та закликали дочекатися завершення службової перевірки, результати якої будуть оприлюднені найближчими днями. Ще раз, без підготовки відправили на передову, де солдат прожив 4 дні. Цікаво, що ці випадки не виходили далі за межі внутрішніх розслідувань на локальному рівні. Як тільки справа почала доходити до звірських і насильницьких масштабів на вищому рівні і далі нейтрально відмовчувалися, але от незадача. Шокуючим фактом прорізання стало для чиновників те, то що навіть їх можуть заловити і дати заповітний папірчик. Чому прокинулися лише зараз, а не тоді, коли від хамства і фатальних помилок воєнкомів почали гинути люди. Одному з народних депутатів вручили повістку просто на вулиці під час мобілізаційних заходів. Про це у інтерв'ю Укрінформу розповів член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Веніславський. За його словами, наразі спостерігаються мобілізаційні методи, які членів Комітету ВР з питань національної безпеки, оборони і розвідки не задовільняють. Саме тому нардепи ініціювали наступного тижня засідання комітету, де заслухають керівників на рівні ЗСУ, які відповідають за мобілізаційні заходи. Там розглянуть резонансні випадки, коли представники військових комісаріатів вручають повістки буквально на вулиці, іноді завдаючи тілесних ушкоджень громадянам. Це неправильний механізм. До речі, можу сказати, не називаючи прізвища, що одному з народних депутатів, члену нашого комітету, також на площі вручили повістку. Це свідчить про те, що триває не зовсім кваліфікована процедура, наголосив Веніславський. Раніше мережею розлетілося відео, де співробітники військкомату пересувалися в Одесі на автівці швидкої допомоги і роздавали повістки. Також громадськість обурив інший випадок з Одеси – жорстоке затримання чоловіка під час вручення повістки. Через цей інцидент призначили службову перевірку. У зв'язку з використанням військовими швидкої для вручення повісток і некоректної поведінки співробітників тривають службові перевірки. Ці факти присічені і суворо засуджені командуванням Сил оборони. За результатами перевірок буде вжито заходів впливу у відповідності ступеню провини, йдеться в повідомленні. Аналогічний випадок трапився у Дніпрі. До мережі потрапило відео, на якому троє чоловіків у військовій формі женуться за цивільним у Дніпрі. Один з військових у ручці тримає якісь папери. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.